Які були поставлені, він уклався. Те, що тільки просто, якби до обіду він не прийшов, то ми б обдзвонили, вас попередили, що засідання переноситься. Ще в кого що? Якщо немає, да, ні, підождіть. Е, значить, е, на нашому е, засіданні е, протокол веде Андрій Володимирович Ємець. Е, він е, не тільки е, сьогодні, він, е, ну, так е, ми на першому засіданні вирішили, щоб е, полегшити, щоб, щоб, да, щоб це було е, прозоро і у, все обхвачено.
Нейтральна людина.
Я думаю, заперечень ні, ні в кого ніяких немає.
Нема.
А під час голосування
Радник голови районної ради, не член комісії.
Людина з досвідом, я думаю.
лічильна комісія буде, чи хтось буде підраховувати голоси із, ну, допустим, ви чи хто? Давайте я пропоную лічильну комісію в складі трьох чоловік зробити, щоб...
Пофамільно в протокол записати, хто як голосував.
Да, я, моя пропозиція сьогодні виразиться з лічильної комісії, яка б брала на себе відповідальність і підписувала протокол.
Ні, ну давайте е, тоді. Ні, давайте, давайте не так. Е, Давайте в день голосування, це коли е, перед е, конкурсом е, ми е,
Так, да, ну, я згоден. Ну, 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 щоб лічильна комісія була,
До речі,
зробимо
да.
Цей,
дійсно, да, вона повинна бути
засідання і.
цей, цей пункт давайте запишемо, щоб тоді якось, щоб
обов'язково.
Ні, це, це правильно, що в день голосування,
Обрати лічильну комісію.
Да, в день голосування
щоб на людей не
Да, я згоден.
хтось захворів,
було тиску.
людина є, немає, знаєш.
хтось не, десь щось не зміг.
Щоб не було тиску.
Перед самим голосуванням людина буде брати бюлетень і
Да, перед самим.
Щоб не було тиску і, як кажуть, всі ми
озвучувати прізвище, за кого за.
Ні, давайте.
смертні, хворіємо і.
Да, да,
е,
Да.
согласен.
В день голосування.
Давайте, мабуть, перед е, конкурсом проведення.
Ну, перед самим голосуванням
Да, да.
Перед самим голосуванням, після
обрали лічильну комісію,
Так так завжди робиться.
співбесіди, перед самим голосуванням.
Так завжди робиться перед любим голосуванням.
так як на сесіях і районної ради,
Да.
Совершенно верно.
якщо ми йдемо по аналогії.
Так, так, так.
Е, Ми ставимо, е, не ставимо.
Ні.
Ну тоді всім дякую.
А
Так а я звертався дати голос, звернутися до комісії, ви так його не надали, Микола Вікторович.
Ну так, хоче громадськість.
Маю право. Добре, дякую.
Віталій Олександрович, будь ласка.
Доброго дня всім, шановний головуючий, члени комісії. Попередній раз, коли ми були присутні, вами розглядалась можливість відмови в участі в конкурсі одного із кандидатів. Так, на попередньому, да? Він, так як він не відповідає кваліфікаційним вимогам. Ну, нам не зрозуміло, чому ви шукали підставу відмови тільки одному кандидату. Закон України чітко визначає кваліфікаційні вимоги до головних лікарів центральних, лі...
Так ми ж проголосували, що допускаємо.
центральних районних лікарень.
Віталій Олександрович, я вибач...
А саме...
я вибачаюся.
Ми допустили до
О, Я вибачаюся.
Ні,
конкурсу, до чого вже
Значить,
підождіть, я
це?
підождіть.
зверту, хочу звернути на друге увагу.
Підождіть, е, одну, одну хвилинку. Е, Значить, е, те, що е, ми хотіли одному члену е, конкурсу, підождіть.
Питання ви зняли це, так?
Е, Значить, відмовити того, що не було е, відповідних підтверджуючих документів на той час.
Я розумію, я розумію.
От, питання це знято. Допущені до конкурсу всі.
Я подаль... хочу пояснити, чому так я говорю. Відповідно до законодавства України, де чітко визначені кваліфікаційні вимоги до головних лікарів центральних районних лікарень, а саме, Відповідно до статті шістнадцять Основного законодавства України про охорону здоров'я від дев'ятнадцятого листопада дев'яносто другого року за номером двадцять вісім нуль один в ліцензійних умовах провадження господарської діяльності з медичної практики затверджений наказом МОЗ другого лютого дві тисячі одинадцятого року за номером сорок дев'ять. Зі змінами в редакції наказу МОЗ від тридцятого листопада дві тисячі дванадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят один. Зареєстровано в кабінеті, е, Міністерстві юстиції двадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року за номером двадцять один тридцять один дроб двадцять два чотириста сорок три. В розділі два Організаційні вимоги пункт два точка сім точка г зазначено, що необхідно при призначенні на посаду керівників закладів охорони здоров'я осіб, які відповідають єдиним кваліфікаційним вимогам. Це законодавство не було дотримано при призначенні головного лікаря Миргородської центральної районної лікарні попередні рази і чомусь не враховується зараз. Нами направлялися запити на адресу районної державної адміністрації, так і ради, за інформацією про розгляд матеріалів про порушення антикорупційного законодавства в лікарні. На жаль, відповіді ми до цього часу не отримали. Можемо розглядати це теж як порушення закону про корупцію. Відповіді ми не отримали. Ми вважаємо, що ця інформація м-, е, вами повинна бути врахована. Копії цих документів я надаю для кожного члена комісії. Тут все зареєстровано. Офіційні і оригінали документів знаходяться в цій будівлі. До цього часу вони приховуються і не розглядаються вами, як керівниками. Ми наполягаємо на дотриманні законодавства України та пропонуємо конструктивну співпрацю. Лише цей шлях нас приведе до позитивного вирішення усіх суперечок навколо лікарні. Є таке правило: не знаєш, як вчинити, вчиняйте по закону. Будь ласка, ми вимагаємо дотримання лише законодавства. Дякую за увагу.
Перед тим, як ми запитання, перед тим, як ми ознайомимося кожний, коротко своїми словами поясніть, що ви, ну, свою позицію, що ви мали на увазі.
Всім членам комісії.
Можете роздати?
В чому порушення, в чому, в чому суть?
В чому суть?
Ну, не кожен юридично грамотний може, може...
Зі, зі, у вас присутні тут два юриста з, з освітою юристи.
Ну, хай юристи пояснюють.
Юристи вам пояснять, чому. Коли відносно особи ми звертаємося про ко- корупцію або будь-які інші, як громадськість, кр- е, кримінальне пов- провадження фіксується, заводиться і які б ви запити до прийняття рішення судом, ніхто не має права звинувачити, сказати злодій, не злодій. Я правильно говорю, пане юрист? Ніхто не має права звинувачити.
Тому на ваші запити офіційно прийшов відповідь, що люди не притягувались. Завтра пройде два-три дня, буде прийнято відповідне рішення. Я чому так говорю? Тому що я знаю, є відповіді з інших органів, від вас немає відповіді. З правоохоронних органів є відповіді на мої запити і направлені матеріали. Я знаю, де вони знаходяться і кому доручені, і хто розглядає. Але нікого не звинувачую і до, конкретно до когось не маю привзятого відношення. Буде рішення суду, тоді він винний. Не буде – невинний. Але на вашу адресу, ви можновладці, надходили інформація вже рік тому. Ви її приховували, ви її не розглядали. Ніхто це нам не дав письмової відповіді, які прийняті рішення. Офіційно звертався я особисто, як громадський діяч, як голова партії.
Віталій Олександрович, Віталій Олександрович, е, давайте е, прекращаємо цей цирк, тому що це вже цирк.
Я не отримав жодної відповіді. Дотримання законодавства. Це не цирк.
Е, будь ласка.
Чому це цирк?
Е, значить, е, во-вторых, е, е, рік е, видавали запити.
Цирк у ваших діях, а не в цьому цирк.
Е, мені буде рік, як я тут працюю, двадцять другого березня.
Ну так.
Це раз. Е, по-друге, е, в мене немає ніякої підстави не, не довіряти е, поліції, Службі безпеки України і юстиції, і Департаменту охорони здоров'я. Коли е, надані від усіх е, е, офіційні е, якесь підтвердження, що немає, Валерій Іванович.
Ну, хай ваші юристи пояснять, в чому я був неправ.
Ну, раз, розумієте, раз такі звинувачення серйозні пішли, тут і представники адміністрації є, юрист адміністрації, заступник голови адміністрації. Микола Вікторович на те время не працював. Ну, виходить так, що з районної ради я один тоді працював. Через е, мої руки пройшла, пройшли, пройшли ці листи із е, відділу по боротьбі з економічними і корупційними злочинами У С Полтавської області на той час. Це було десь півтора року назад. І це стосується одного дійсно із кандидатів на посаду головного лікаря, нині діючого головного лікаря Будного. Знаєте, крім, ну як вам сказати, я не знаю навіть, як оцінювати ті матеріали, які присилали сюди ці правоохоронні органи, і з якими ми вели переписку тривалий час, і намагалися їм пояснити, що раз ці люди носять погони і відповідають за певну ділянку роботи, вони також повинні дотримуватися чинного законодавства. Значить, Будний, Будний свій час, ну не знаю, як там воно відбувалося, але Будний свій час на вакантну посаду, тимчасово вакантну посаду в лікарні, призначив своїм розпорядженням чи наказом свою дружину. Це завідувачем відділом, не пам'ятаю, якогось акушерського чи якого.
Цей, вона пробула там нетривалий час, потім вийшла та людина, що працювала, але цей факт став відомим в правоохоронних органах і було зафіксовано ними як порушення конфлікту інтересів. Але так як там в процесі фіксації цього порушення вони також, ну, правоохоронні органи, допустили певні порушення, то вони не, е, я не знаю, як правильно, не рискнули, це воно українське, не українське, вони не рискнули направити в суд, а вирішили, а вирішили направити в ті органи, які е, будемо казати, здійснюють управління майном, ну і так далі.
Не наполягали.
Валерій Іванович.
Ну, прозвучало, я попробую об'яснити людям.
А
Ні, я просто хочу вас, я вибачаю, що перебиваю. Е, Ви знаєте, ну, що в сімнадцятому році, я не знаю, е, що було. Ну, е, по історії це була революція.
Ну, це
Значить, е, присаджуйтесь.
Валерій Іванович, а під, під, під яку статтю попадає ці діяння?
Е, значить, е, що було в сімнадцятому році, я не знаю, але в мене є офіцій, офіційна бумага, де написано, що ні проти одного е, кандидата нема.
конфлікт інтересів був. Ну так, а задали ж питання, я просто пояснив би, всі зрозуміли б, і на цьому все.
Валерій Іванович, Валерій Іванович, е, всі так
Ну, та я розумію.
Валерій Іванович, поясніть, будь ласка, дадуть
зрозуміли. Значить, е, не, не, немає е, ніяких е, порушень. Да.
Ні, шанов, шановний голова, я проти.
Не суджені, не відкрита.
От дивіться, давай, якщо ми принципові, ми на першому нашому засіданні ми проявили надпринципову позицію стосовно одного з кандидатів, конкретно Хавара. І всі, да, всі, всі одноголосно, ніхто не мав проти. Зараз ви нас подавляєте. Давайте толерантніше поясніть ситуацію, чому, чому ми, ви задавлюєте. Якщо є питання, ну роз'ясніть, будь ласка, щоб це питання, щоб підозри, щоб підозри, підоз, підозри
Питань немає, є відповідь від правоохоронних органів.
Е, я нікого не задавлюю.
зникли.
Є офіційний лист, підтверджуючий е, проти того, що немає ніякого кримінала ні проти одного цього кандидата.
Совершенно верно.
Шановні е, члени комісії, шановна громадськість, дякую всім за роботу. До зустрічі.
Шановні присутні, попрошу одну секунду уваги, буквально в рамках оголошення. Шановні, ви знаєте, які останнім часом події відбуваються на Сході. На Авдіївці у нас дуже велике загострення і гуманітарна катастрофа, я не побоюсь цього слова. Закликаю всіх, у кого є яка хоча б мінімальна можливість, не думайте, що якась допомога не потрібна. Потрібна допомога різна. Що в адміністрації, що в раді в районній, в міській є пункти прийому допомоги. Нагадую, на Сорочинській у міської ради е, Володя Кір'ян, Сорочинська чотирнадцять, двісті п'ять, здається, приймають допомогу.
Кабінет двісті чотири.
Допомога потрібна різна. Не думайте, що щось є зайве. Теплий одяг. Люди залишилися без домівок, без притулку, голодні. Те, що їжа, це само собою, ну це по мірі розселення.
Прошу задати, це с- наші співгромадяни, не треба звинувачень, а тим більше біц- безпідставних. Сепаратісти, вони не сепаратісти, наші співгромадяни. Зараз до нас їдуть діти. Е, на вчора у мене така інформація, близько восьми тисяч чоловік в черзі на евакуацію з Авдіївки тільки. тридцять-тридцять п'ять відсотків це діти. Е, Діти, повірте, вони не сепаратісти, вони ще свого вибору ніякого в житті не робили. Вони голодні і без одягу. В Лубнах на базі реабілітаційного, дитячого реабілітаційного центру «Надія» приймають дітей. Ми завтра їдемо туди, будемо е, чіткіше. Ну, ми дві машини вже загрузили на сьогодні, ще, ще збираємо е, допомогу. Е, перше, на першому пункті прохання їжа, закінчується їжа. Другий пункт – це теплий одяг. І третій вже по можливості там допомога, звертаємося до організацій, психологи, е, педагоги, реабілітація. Е, Авдіївка сама по собі потребує. Люди залишилися без світла, люди залишилися без обігріву. Якщо у кого є можливість, обігрівачі, якісь прилади чи просто матеріально допомогти, не залишайтеся осторонь. Зараз загострення. Можливо, по телевізору, не, не знаю, не бачу. Можливо, інформація не досить доноситься. Але прошу вас, по мірі ваших... Тут зібралися лідери думок, тут зібралися активні люди. Я вас прошу, донесіть ближнім. Донесіть, проблема є. Нагадую, де центри збору. Е, Сорочинська, чотирнадцять, міськрада. У нас тут в районній раді кабінет, здається, виділено. шістнадцятий кабінет, приймається допомога. Е, Типографія на другому поверсі, е, Лена, як вони, допомога Миргород, здається.
Мир, мир, мир допомога. Мир допомога.
Будь ласка, звертайтеся. Ми в офісі солідарності приймемо. Ну, ми тільки оперативно те, те, що на завтра, далі буде вирішено. Прошу вас, не залишайтеся осторонь. Реально програма, це, це гуманітарна катастрофа, це проблема. Прийміть участь. Дякую всім.
Вітя, по поводу твого листа.
Ага.
Ми його проголосуємо на громадській раді.
Да, ні, я просто ти попросила, я зроблю.
Да, да.
Извини, що я зараз буду общатися. Микола Вікторович, я вас прошу, думку громади цифру не називаю. І трошки як посадовця думати про те,
Віталій Олександрович, Віталій Олександрович,
А я не виключать
що ви говорите.
е, ви на мене можете давити скільки вам е,
надо.
Я на вас не давлю, я звернувся.
завгодно. Шановний, ідіть сюди.